Суб'єкти міжнародного права. Суб'єкт міжнародного права – це той, хто бере участь в міжнародних відносинах і змінює міжнародну реальність. Питання суб'єкта міжнародного права – це питання влади та волі, питання про те, хто цими якостями володіє. Зрозуміти, хто такий суб'єкт міжнародного права, означає почати орієнтуватися в міжнародних відносинах, у чому і полягає завдання цієї лекції. Теорії щодо кількості суб'єктів міжнародного права. Державна теорія стверджує, що суб'єкт міжнародного права на сьогодні один – це держава. Все решта – це квазісуб'єкти. Тобто, якщо вони і можуть брати участь в міжнародних відносинах, то виключно з дозволу держави. Полісуб'єктна теорія ґрунтується на презумпції різноманітності суб'єктів міжнародного права і здійснює їх класифікацію. Виділено наступні види суб'єктів міжнародного права: нація, держава, державоподібні утворення, нації і народи, які борються за самовизначення, міжнародні організації та індивід. Держава як суб'єкт міжнародного права. Держава – це модель ідеального світу. Тобто вона існує лише в свідомості людей. Ніколо Макіавеллі доволі недавно ввів в обіг термін «держава», однак зміст цього поняття продовжує трансформуватися. Те, що ще 100 років тому називали державою, зовсім не схоже на ту конструкцію, яку ми бачимо зараз. З позиції міжнародного права ознаками держави, які дозволяють виокремити це утворення з ряду інших, є територія, населення, суверенітет. Суверенітет – це здатність держави здійснювати свою владу стосовно свого населення і на своїй території. Проблеми міжнародної правосуб'єктності держав. Виділяють три ключові проблеми держав у міжнародному праві: рівність держав, юрисдикція, класифікація держав. Принцип «рівний над рівним не має влади» співіснує з фактичним поділом держав на цивілізовані і нецивілізовані, великі і малі. Це протиріччя є проблемою для міжнародного співіснування держав. Принцип невтручання у внутрішні справи держав межує з таким явищем, як юстиція без кордонів, і суперечить йому. З одного боку, в державі є юрисдикція над своєю територією, з іншого ж, держава увесь час намагається поширити свою владу за межі своїх кордонів.
Проблеми виникають і через особливості міжнародної правосуб'єктності унітарної, федеративної і конфедеративної держави. Йдеться про можливу міжнародну правосуб'єктність суб'єктів федерації та конфедерації. Державоподібне утворення. Цих суб'єктів іноді принизливо називають карликовими, але вони, незважаючи на свої невеликі розміри, є більш відомими та існують довше, ніж більшість великих держав. З позиції міжнародного права розглядати державоподібні утворення доволі корисно. Це дозволяє точно виділити ознаки основних суб'єктів держав. Ознаки державоподібного утворення такі: невелика територія, невелике населення і, як результат перерахованих ознак, обмежений суверенітет. Обмежений суверенітет проявляється, наприклад, в тому, що цей суб'єкт може перебувати під протекторатом якої-небудь держави, а його участь у великих міжнародних організаціях є можливою лише на умовах спостерігача. Приклади державоподібних утворень: Ватикан, Мальтійський орден, Князівство Монако. Нації, що борються за самовизначення. Існування цього суб'єкта виводять з такого принципу міжнародного права, як право націй на самовизначення. Виникнення даного суб'єкта відбувається внаслідок такої процедури. Народ спочатку усвідомлює свою національну ідентичність, потім вирішує відділитися від держави, створює власні збройні сили та остаточно відділяється. Міжнародні організації. Це колективний суб'єкт міжнародного права, і під ним розуміють міжнародні урядові та неурядові організації. В даному випадку мова більше йде про міжнародні урядові організації. Міжнародні організації засновують держави або інші міжнародні організації. Ознаки міжнародної організації: наявність установчих документів, статут, наявність штаб-квартири, володіння компетенцією, наявність органів управління. Від держави міжнародну організацію відрізняє відсутність території та відсутність населення. Міжнародними організаціями є Організація Об'єднаних Націй, Північно-Атлантичний альянс, Європейський Союз. Індивід як суб'єкт міжнародного права.
У питанні міжнародної правосуб'єктності індивіда існують дві діаметрально протилежні позиції. Одна позиція заперечує правосуб'єктність індивіда, інша ж навпаки стверджує його існування. Об'єднує ці позиції вказівка на три випадки, у яких індивід виступає гравцем в міжнародних відносинах. Індивід може звертатися з петиціями до міжнародних організацій. Індивід може зазнати кримінальної міжнародно-правової відповідальності. Як приклад, можна навести роботу Нюрнберзького трибуналу і трибуналу над колишньою Югославією. І третє повноваження індивіда – це можливість звернутися зі скаргою на свою державу до Європейського суду з прав людини.